Останній раз, коли ми з тобою бачились, ми їхали на Тернопільщину, того блогера, а сьогодні ми поїдемо в Волинську область.
Угу.
Там є такий блогер Дмитро. Я думаю, що наші глядачі і багато хто його знає, як Криничний, який веде TikTok.
Да, пам'ятаю, дивилася, да. Угу, дивилася відео. Ну, тож я думаю, що буде нормальна поїздка, і нас приймуть, як і нас прийняли інші блогери. Я думаю, що контент ми зробимо цікавий. Людям буде цікаво побачити його в роботі. Я хочу, щоб він розповів про свою історію. Я так розумію, що у нього є СКАУТ 404.
Ну, 404 він придбав нашого дилера Волиньтехпостач в Гірниках, там по сусідству біля нього.
Угу. Угу.
Ну, Дмитро не жаліє його. Ми бачимо по відео, тому ми до нього їдемо.
Угу.
Він кожен день цей трактор в полі працює, як не з плугом, то з прицепом тягає, орить. Він вижимає з нього по повній. Ви себе не показуєте, так, мало?
Да, я чисто знімаю.
Дуже, ну, реально дуже класно, коли ви будете в об'єктиві, коли вас будуть люди бачити. Ну, це дуже великий плюс.
Та да, але я якось таким, я ну, не то, що не потребую, мені воно в загальному так не особливо цікаво. Я завжди знімав когось і щось.
Я зрозуміла.
О, мені проще було, не так воно не так хвилюєшся.
Ну, я вас зрозуміла.
А скільки років вже займаєтесь? Можна сказати так,
А скільки років?
Да.
господарством таким.
Що прямо аж конкретно, може років 2-3.
Да. Да. А чого почали займатися цим?
Да. Що?
Да.
Що почали ну, як, не то, що поспорив, там як остаточно батя підкинув ідею. Він, типа, ти не зможеш потягнути. <laughs> Там почав <laughs>
Ага.
<laughs> Підзадів так.
розказувати.
Говорю, модель кожного року ми покращуємо, чого ми їздимо до наших клієнтів. Да? От ми були у Володимира, це діло, в Тернопільській області.
Угу.
У нього 90-ка. Він сказав, що він хоче, щоб доробили. Да? Ми передали це до нашого конструкторського, ну, відділу, і вони вже дороблюють нову модель вже з нашими відгуками від клієнтів. От ви, наприклад, користуєтесь 404-м. Що ви б тут додали чи не додали? Може покращити щось таке?
Ну, 404 ну що додавати? Тут це вже додано. Ну, єдине, якби я брав з кабіною оригінальний, можливо, я щось би в кабіні так само змінилося.
Ну, може, щось.
А так воно.
Ну, шумоізоляція, да, в такого плану.
Да, ну я думаю, що шумоізоляція, вона що в оригінальній, що в цій вони не відрізняються.
Угу.
Моя думка особисто, тому що я спілкувався теж з людьми, які мають <clears throat> оригінальну кабіну, і теж каже, щоб так само говорити по телефоні, він глушить трактор.
Угу. Угу.
Тобто він не може поговорити і разом виконуючи роботу. Мусиш глушити. Так само тут.
От ті самі колеса у вас 11,2 на 24, а в нових модельках вже йде 12,4 на 24. Тобто вона вже йде ширша,
Ну, ширше. Таке, як стоять, мене на цьому, на синьому стояли 9,4.
та.
Я вже поставив такі, як тут 11,2.
То воно дає про себе знати. Ще одне єдине, що ви кажете змінити, це вагу, можливо, трактора.
Трошки збільшити.
Важче.
Да, якби були особливо, щоб на задню половість догрузи, да, то було б набагато краще.
Угу.
А я бачу, ви відчепили, так?
Ні, я обернув колеса. У нас колія 1,40 м, так, то ми працюємо.
А грузи, да? А грузи?
Грузи немає вдома.
Дома, да?
А, вдома залишили.
Вони сюди там болти потрібно довше ставити і не було на це часу.
Угу.
Я планував сюди долити, якби грузи, але знову по гарантії я не знаю, як воно буде. Щоб, <laughs> якщо ми.
Ну, можна спитати нашу сервісну службу, чого б ні, вони, в принципі, відкриті люди.
Так як ми робили на свій. Ось.
На зубр, так?
Да, на зубр. Бо він з плугом 1,35, він взагалі не орав, він просто копав на місці. До цього я чіпляв, у мене є відео 3 по 25.
Угу.
Він тягне.
Так, тягає. І то я бачу, ви цілину орали.
Да, цілина була. Ми її придискували легенько і пробували орати.
Цілина.
То, мабуть, це поле, де вже овес, це що ми молотимо, то це поле.
Я так бачу, ви за тракторцем, знаєте, ухажуєте, як за жіночкою, знаєте, він такий начищений, намитий, вітерце, там, ну, там якесь там у вас, цей, як його називається, що там у вас в кабіні лежить?
Доглядає.
Ото?
Це клійонка, мабуть.
А, клейонка, клейоночки, ну все, знаєте, охайно, тобто як до дружини, розумієте?
Да.
Тобто ви любите, да, цей трактор?
Ні, ну ми ж працюємо кожен день.
Ну, я розумію, знаєте, от працюють кожен день, а він там зашмарганий якийсь, знаєте, а тут у вас він чистесенький, ну, начебто от.
Ні, ну це ж залежить від власника, моя думка, як власник ставиться.
З конвеєра, да.
Єдине, що фільтр дуже, якщо буває, да,
Забивається.
Забувається, да?
буває, що цей, і я б, що змінити, як ви казали, щоб він був закріплений, бо він трошки, як заводиться трактор, от взяти тут зверху,
Угу. Угу. А ну, давайте. Угу.
він трошки від вібрації.
Ага, від вібрації є
Угу.
Да.
вібрація.
Бувало, що труба теж відкручувалася, але трубу підтягнули і далі в роботу. І блотників передніх теж немає, вони відломились
Відламали.
Відломились, да?
від вібрації, да.
Ми бачили ваше відео,
Да. Ні, це фіаско, це фіаско, каже. Просто я в шоці. Їхав та й черепахою, як уплюхався. А тут торфяник, водичка. І що нам каже? Доброї ночі, хлопче.
як ви <laughs> працювали в полі. Ну, здається, от стільки був десь в болоті. <laughs> Я бачив.
Ні, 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 ні,
Може, чуть-чуть далі, але було так.
він відломився, це вже було до.
Деколи дивуємося, ну, я ваше відео часто переглядаю, ну, всі, можна сказати. І тоді, коли ви заїхали в то болото, я думаю, а
Ні,
Як вас так все вийшло, да?
як можна звідти виїхати?
<laughs> Да.
це була ніч, я поїхав фрезувати, потрібно було сіяти поле.
Ага.
<clears throat> Я просто собі їду потихеньку. Я навіть не бачив, що я забуксував. Я вже вилажу, дивлюсь, колеса передні, бовтнули задні, теж дзвоню там до колеги Сергія, Т-25.
Ага.
І тут теж ледве витягнув. Ми до боку пробували, бо сильно вже низько сидів.
Він намостився повністю і вже.
Да, ну це торф, тоді вода була, дощу дало, торфяник, то це просто немає.
А ви звідсіля чи от ви з Гути, да?
Ні, я з Гути. Да.
А де ви мешкали? В Луцьку?
Луцьк, да, Луцьку.
І ви повернули сюди?
Да.
Я вас зрозуміла.
Ну, я сам раніше працював забудовником.
А забудовники що ви строїли? Що ви ремонти, да?
Ну, ремонти, внутрянки, з нуля повністю хати. Зараз в селі теж цим займаюся. Так як прораб, можна сказати.
Угу.
Працювало 7 людей.
А чого ви полишили це?
Ні, то я теж цим займаюся.
А, ви займаєтесь.
Я тим і тим, так. Да. Це для контенту, а це вже більш таке для хобі.
А що більше подобається?
<laughs> Що більше, та й те, й те.
Да?
Да.
А от, наприклад, у вас же ж невеличке, да, село? Скільки там у вас людей?
Ну, 1600, мабуть, було, якщо я не помиляюся.
Угу.
Це потрібно гуглити, бо я в цьому <laughs> плані не дуже.
Я вас зрозуміла. Ну, це ваше поле, чи ви в оренду берете?
Ні, це наше. Це мого колеги, я казав Сергія. Друг, да.
А, колега, да? І ви обробляєте потім?
Це його пай, він за його платить податок.
Угу.
Буває, що беремо також в оренду, бо там нам багато писали, о, ви стільки землі, де ви берете стільки землі.
Угу.
Тобто в оренду, вона все офіційно, воно сплачується податок в державу і все.
Угу. Я вас зрозуміла. А от, наприклад, там місцеві там замовляють у вас такі якісь послуги? Просто іноді буває, що знаєте, у бабці є якийсь пай, їй потрібно обробити, але вона каже, оброби, щоб земля не стояла, а там врожай, врожай.
Я зрозумів запитання. Суто скаутом, мабуть, вже десь 10 гектарів.
Угу.
Це ми фрезували, що на людей, не тільки собі.
Угу.
Ну і оранка так само, звісно.
Я зрозуміла, і трактор нормально пропрацював.
Ну, працює, так.
Все окей, да?
Да.
Ну, 180 мотогодин це вже нормально так.
Це вже багато. Да. Але якось швидко рахує, чи я не знаю, чи може він, чи так воно є в йому.
Ну, воно так і є. А коли ви купляли?
3 місяці тому.
За 3 місяці 180 годин?
Та це мало.
Ну, я розумію, ну все одно.
<laughs> Ну, ми ще зубром так якби теж виконуємо.
Робоча лошадка.
Зубр зараз взяти він пресує. Цим зараз легше, бо мені немає часу чіпляти до нього преса, але я думаю, він теж з ним би дуже добре справлявся.
Угу. Угу. Оце ви доробили, да?
Кого?
От це.
Ні, це стрілу я замовляв.
А, замовляли окремо.
Да. Просто навісне воно разом комфортно
Угу. Я зрозуміла.
і тягати, і возити.
Що можете нам побажати на нашій компанії, скажіть, будь ласка?
З сервісом, оце мене єдине.
Сервіс, ну я зараз, ми вже працюємо, я ж вам казала, що ми ще сервіс розвиваємо.
Бо мені тако, я скажу відверто, мені писали, коли я починав це все вже викладати відео, багато хто звертався на рахунок тракторів чи купувати Scout.
Угу. Угу.
Я казав, якщо купуєте і у вас якісь проблеми, я чимось можу допомогти.
Угу. А до вас багато, да, звертались?
Тобто багато.
Ага.
Людей тако, що я теж вам не 15-20.
Угу.
І оце теж вчора я мав бесіду на неї на телефоні переписка за сервіс, що вони забрали, яка трошки повільніше.
Угу.
Я розумію, що видно багато.
Ні, розумієте, дивіться, у нас же ж в країні неспокійна ситуація.
Ну да.
Всі запчастини йдуть у нас за кордоном, митниця, час.
Угу. Угу.
А людям потрібно швидко. А ми не можемо розірватися, бо ми ж залежимо від митниці, розумієте?
Ну да, якщо.
І тому у нас така іноді буває ситуація, що ми готові вам виконати швидко, але ми не можемо, бо у нас митниця затримує.
Я зрозумів.
Це по цьому, да.
Я розумію, ну багато, багато техніки, воно, я не знаю, чи більше тих потрібно сервісів, чи як, що воно.
Ні, ну ми розвиваємося, ми купили вже ще одне авто, ми розвиваємося, ми в деяких вже регіонах, в принципі, вже працюємо стабільно. Це ж теж, розумієте, не один день. Це потрібно налаштувати, щоб все було добре. Коли купуєте, наприклад, телефон, да, у вас він поламався, і ви хочете, щоб він сьогодні був вже відремонтований.
Ну да.
А вам кажуть, немає запчастин. А говорять, ні, я хочу сьогодні, я вам заплачу кошти. Немає запчастин. Ну і все, і ми чекаємо.
То з телефоном, мабуть, ще проще, ніж з трактором.
Ну, трактор, телефон – це теж техніка, розумієте, там теж є багато таких моментів.
<laughs>
Тож, я думаю, що ну...
Ні, в мене питань на рахунок моєї проблеми. Вони вирішили, бо багато теж писали, що я перевзувся.
Угу.
Ну як я можу казати, коли до мене Люди мені допомогли, привезли трактора підмінного, я ним працював, я не буду казати, вони до мене не приїжджали.
Угу. Угу. Угу.
Тобто сервіс робив свою роботу протягом, немає, <clears throat> протягом скільки там, 7, не пам'ятаю, чи 12 днів, точно не пам'ятаю.
До сервісу немає ніяких питань. Угу.
Привезли, того забрали, того забрали, і все.
Ну, тобто вам навіть надали трактор, щоб у вас робота не зупинялась, правильно?
Да, щоб я не зупинялася. Я ж кажу, я тим накатав 50 мотогодин.
А чого от Криничний у вас назва?
О.
А, чого Криничний, да?
Та.
Да, от мені цікаво.
Ну, мого батька, діда, я точно тієї історії не пам'ятаю, але наскільки мені відомо, що копав криниці. І вже пішло поганяло по селі.
Ага.
Фамілія Куцевич була спочатку.
Да, ми знаємо, ну, Куцевич Дмитро Володимирович.
Кусевич Дмитро.
Да.
Да.
Думаю, чого Криничний? Ну,
А вже по дідові Криничний, я якось, як підписати канал, вже сидів там, думали, і хтось ідею.
ага.
А ще в школі прозивали, Криниця, йди сюди. Думаю, це <laughs> воно буде нормально.
А, короче, дід ще тогда, да?
<laughs> Да.
А він копав криниці усім, да?
Ну, та як то він, чи я не знаю, ну до баби він ходив. Точно я цю історію не...
Нехай діти це з дідами останеться, да?
Да, вже воно з дідом, <laughs> та таємниця, вона.
Я вас зрозуміла. Добре, дякую.
Дмитро, а скажіть, а з якими ви агрегатами в даному тракторі працюєте?
Плуг. У нас був 1,50, пробували 3 по 25. І планую ще спробувати 3 по 35, як він себе зарекомендує.
3 по 35.
Але ваги, я думаю, що не вистачатиме на такий плужок. 2, думаю, по 35, він має тягнути добре. Фреза. Фреза, мабуть, у нас 1,70 м. Я коли шукав фрезу, телефонував, я хотів 2,40 сюди, з мене сміялися люди.
Угу.
Кажуть, для чого вам така велика фреза? МТЗ, каже, не тягне.
Велика широка.
Кажу, він потягне, тому що я 24-кою фрезував 1,8.
Угу.
Це на 24 конячки, він не тягне.
О.
Але вже так як поговорили, так само, щоб нам була на цей тракторець на 24-ку, взяли 1,7.
Угу.
1,7.
Що ви змінили в задній навісці?
Ще поки нічого.
Ще нічого.
Ще мастило.
Оце задоволені. <laughs>
<laughs> Тільки мастило доливали.
Скільки прицеп важить?
Прицеп я не знаю. До то не буде прицеп, ні?
Більше?
Більше? Саме і просто.
А намота скільки бере? Скільки грузили найбільше?
Навантаження? Ну, ще я не готовий сказати, що там ми.
Багато, да.
Ну, тонн 4. 4 має він тягнути.
Які побажання хочете сказати нам?
Для вас всього найкращого, казав Іван Павлович. <laughs> Це його фраза.
Нехай розвиваєтесь, все окей.
Да.
Супер.